двадцять шість атракціонів, ігрові майданчики та організовані розваги. Так в Ужгородському Боздоському парку відзначатимуть Міжнародний день захисту дітей. З десятої до п'ятнадцятої години для всіх без винятку маленьких відвідувачів атракціони будуть безкоштовними. У парку чекають справжнього ажіотажу, тому частину дітей на катання пропускатимуть за талонами.
Звичайно, на сьогоднішній момент по лагерям, по таборам літнім, ну, бо вже можливості по школам немає. Ми в відділ культури міської ради роздав дітям такі маленькі абонементики, там по три-чотири білетика, тобто з допомогою яких вони будуть здійснювати катання на атракціонах. Тобто. Ну і навіть ті діти, які прийдуть все одно без білетів, вони все одно покатаються до третьої години без всяких проблем.
Влітку парк – найпопулярніше місце відпочинку ужгородців. Вже після дитячого свята його продовжать приводити до ладу. На головних алеях вже розміщені камери відеонагляду. Незабаром у парку навіть з'явиться Wi-Fi.
Тобто ми йдемо по праву, по ліву сторону, скажімо так, до понтонного моста. Це міст, який межує, ну, не доходить до підвісного мосту, скажімо, посередині. До тієї часті парку буде, ця частина вся буде викошена, вирізана і від сухостою, чагарнику прибрана від павших дерев. Тобто це все буде зроблено.
Керівництво парку нагадує і про санкціоновані місця для пікніків. Вони дозволені виключно на території альтанок. А усім охочим розважитись першого червня дітям та батькам радять відвідати парк у суботу до чотирнадцятої тридцять, оскільки вже з п'ятнадцятої парк прийматиме вихованців центру «Дорога життя». А відтак, щоп'ятниці та щосуботи маленьких закарпатців парк запрошує на безкоштовні дискотеки.